Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачне шоколадно-горіхове печиво у цукровій пудрі. Ніжне та розсипчасте, прямо тане в роті. А також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо готувати разом. До м'якого вершкового масла кімнатної температури вагою 220 г додаємо 80 г цукрової пудри, дрібку солі і міксером збиваємо протягом 2-3 хвилин до кремоподібної маси. Потім за два рази вводимо просіяне борошно вагою 270 г. Змінюючи міксер на лопатку, добре вмішуємо борошно в масляну масу. Додаємо другу частину борошна, а також додаємо 10 г какао-порошок і просіюємо його через сито, щоб не було грудочок. А також за другим разом висипаємо подрібнені волоські горіхи, які попередньо підсушили в духовці, вагою 200 г, і продовжуємо всі інгредієнти з'єднувати. Можна готувати печиво і без горіхів, але з ними це буде зовсім інший смак. А також волоські горіхи можна замінити на фундук. А на рахунок борошна, можливо, потрібно менше чи більше, все залежить від його якості. Тісто потрібно, щоб держалося форми, не розсипалося і не прилипало до рук. З готового тіста формуємо кульки розміром у волоський горіх і викладаємо на форму, застелену пергаментним папером. Потім відправляємо в завчасно нагріту духовку на 180 градусів. Випікати будемо 18-20 хвилин. Готовність перевіряємо по нижній частині, яка має темніший підпечений колір. Відразу ж гарячими з усіх боків обвалюємо їх в цукровій пудрі. Зовні печиво дуже крихке, легко ушкоджується, а всередині пісочне та розсипчасте. Нагадує смак трюфеля. Коли його пробуєш, воно тане в роті. Вихід із такої порції 32 печива невеликого розміру. Спробуйте приготувати дуже смачне печиво. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!